Треба пару рублів було дати, а пацани молодці.
Друга чверть поєдинку першості України з баскетболу серед команд першої ліги група «Захід».
Так.
БК StarLife-2 Ірбіс приймає Калуш ПНУ.
Артур, отойди от него!
Калуш, який йде на другому місці. Ні, Козак з м'ячем. Козак. Тут вже, напевно, скоро наблизиться до... Ох, молодець! І Козак з середньої відстані.
Нет, Андрюша!
Середньої відстані, ну але тут якби...
Сына спокойней.
Тут час, по-моєму, наближався до завершення вже володіння.
Ну, да. Але все рівно він поспішив.
І Олег Пелех.
Він мав пройти.
Олег Пелех, ну,
Хорошо!
буде на лінії для штрафних Олег Пелех, майстер спорту, за рахунку 14-20, незвично впевнений рахунку для команди Калуша, яка йде на другому місці після Дідібао. Кам'янець-Подільський. Ну, тут ще треба врахувати, що Вамбут, який вигравав чемпіонат України серед команд першої ліги, ну, 15-20. Вамбуд зіграв лише один матч з Ужгородом, тому потенційно вони теж там, ну, за втраченими очками <laughs> на першому місці теж. Олег Пелех, майстер спорту, другий влучний, 20-16. 20-16.
Підтвердив свою кваліфікацію.
Так. Олег Побережник. Чи повернувся у нас на медаль? Ні, немає Писанчина. Це дуже погано, тому що Писанчин – це один з лідерів команди.
Заслон!
Козак. Проти нього представник Конго.
Фол, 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 фол.
Фол проти Андрія Козака.
Фол, фол, фол.
Фоли
Нема чого.
у нас Гі Чикамбуд.
Резче мяч ударяешь.
До речі, як розказував Олег Пелех, було під питанням участь команди Калуш ПНУ. Ну і ахаха, перехопив Олег Пелех.
А! Дома!
Це називається на досвіді. Ну і тут що? Добре, що хоч не залетіло ці два очки. Гі Чикамбуд буде.
Ну, малий получив третій фол.
Це багатенько, да, багатенько, особливо враховуючи, що так мало у нас в запасі.
Да. Андрюша, не фоли. Багато фолів.
Так, і ну, подивимося.
Три фола — це фігово. Нема заміни.
Да, тут у нас дуже-дуже обмежений. Ну, гості теж не ахті. Якщо так подивимося, 2, 4, 6, 7.
Але вони старші, в них досвід набагато більший.
Да, 7 чоловік у них в заявці.
7-7.
Ну, тобто, у них теж.
7 у нас, 7 у них, але у них досвід і у них зріст.
Так. Ну, у нас от погано, що не заявлений водовоз. <laughs> Я не думаю, що в цій ситуації міг ще й пограти, як Олег Пелех.
Та й Альберт захворів.
Да, у нас багато захворіло хлопців, травмовані, захворіло там є.
Да. Ну нічого, пацани накатуються, пацани награються, все хорошо, це кльово.
20-16 зараз рахунок.
Ну, чули, да? Тобто те, що я називаю назву команди БК StarLife-2-Ірбіс, все виправдано. Ви чули, що хлопці кричать, <laughs> коли
Так, їм форму мають скоро прислати. У них замовлена форма, да.
саме Ірбіс мається на увазі, так. Два штрафних кидки для Гічі Камбуда. Перший влучний. 17-20 для гостей. І другий кидок 12 номера Гічі Камбуда. Теж влучно, спокійно, влучно. Ну, як каже Олег Пелих, це практично вже вихованець команди Калуш. Побережник на Цуркана там Андрій Козак. Андрій Козак, обманний рух, Єремій. Цуркан на Єремія. Єремій звільнився від опіки, але там, здається, зачепив, здається, так.
Ай-яй-яй-яй-яй, перекопав. Да.
Зачепив і шкода, що ми не Пелех, Гічі Камбуд і продовжується атака Калушан. Тут порушувати не можна. І, ну, а хто ж там?
Руки!
Хто ж там? Ось 20-20 рахунок. 6 очок після першої чверті ми їх вже протринькали.
Дріня, через заслони ходи.
Олег Побережник. Протринькали, тому що
І провались! Хорошо.
проти Єремія порушив правила восьмий номер гостей Андрій Співак. Андрій Співак. За рахунку 20-20. Збоку Роман Єремій якраз і швидко вкинув. Олег Побережник на Фреш Стаханова. Цуркан. Ну, дуже цікаво.
Делай его нафиг!
Ай, ху-ху-ху. Фреш Стаханов.
Верни!
Фреш Стаханов не влучає, на жаль, дуже близьким був до того, щоб влучити
Андрій, не бійся, роби його.
Артур, але.
Чоколядку. По страху руки!
Ну і ось вони, два очки, які виводять вперед БК Калуш ПНУ.
Артур, руки наверху держи всегда.
22-20 на користь команди з Калуша. І що? Фол в атаці.
Фол, фол, фол.
Фол в атаці, фіксують арбітри.
Рома, Рома, Рома! Плеча. Хто кого ліктем пішов, лікоть показав, того й дали.
22-20 на користь Калушан і 24-20. 24-20. Трішечки розладилась гра чернівчан. Можна було прогнозувати, можна було передбачити, що Цуркан 3 очки, залітає 3 очки.
Розслабили батони. Вибіжи, Андрюха! Хорошо.
23-22 виходять знову вперед чернівчани. Да? Ні, 23-24.
Да. 23.
23 у нас, 24 у гостей. Да, вони... Да, 23-24.
Держи!
Артур Фреш Стаханов зараз просто віддав, подарував м'яч за
Стой в центре, мертвый!
мінімального відставання. Ох, класно! Ні-ні-ні. Роман Єремій.
Підтягуйся, підтягуйся ззаду.
Роман Єремій, який є.
Давай.
Роман Єремій.
Верни! Твою мать!
Ну, ви це не чули. <laughs> Фреш Стаханов найвищий у складі гостей, у складі господарів. Цуркан не влучає, на жаль. Ой, не Цуркан, Писанчин, да. Писанчин, я вже думав, що це Цуркан атакував. Богдан Писанчин. Класно, що вилетів.
Ужал!
Богдан Писанчин, Богдан Писанчин і Козак закидає.
Умничка! Молодец, Боря, отлично! Андрюха умница!
25-24. 25-24, ми знову попереду. Чернівці знову попереду. Андрій Козак так, оп.
Хорошую комбинацию сделали, молодцы. Бодя пас хороший дотянул, донес.
Заслон там від... Класно!
Хорошо, молодец.
Класно, Андрій Козак ззаду, ззаду!
Сзади!
І,
Давай!
на жаль, було видно, а тут...
Руки! Артур, что ты стоишь?
Ну, Артур, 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 Артур. Артур тут має поборотися, Артур з Гічиком Будом.
А він спить.
Ну, ми не знаємо стан, насправді може бути ще хворі хлопці, маю на увазі.
Ну нічого.
Це теж може впливати. І ось ще два очки, 26-25 на користь гостей. Тут подарували, тому що були всі шанси у нас.
Артурчика треба інколи будити.
Три очки, ні.
Да, нет. Умница!
Андрій Козак. І ось три очки від Козака, 28-26.
Слава. Да, мы плюс два.
28-26. Попереду знову Чернівці.
Артурчик, ручки не забывай.
Володимир Педенко там з м'ячем був.
Ручки!
Педенко, Педенко і Педенко заробляє два Штрафних.
Слава Богу. Одне пропустили.
Третій персональний. А таки дали Андрію Козаку дали, так?
Четверте. Три персональних, слава Богу.
Як би нам не довелося грати потім в меншості.
Ні. Пару чоловік ще є там. Дограємо по-любому.
26-28 для Калуша і 27. Це оптимальний варіант. Якщо закидати один, то дуже добре, коли другий закидається і нема боротьби.
Да.
Микита Цуркан. Микита Цуркан розвертається. Микита Цуркан класно знайшов
Ай, красава!
2, 30-27. Роман Ремій — це те, що він, напевно, може робити частіше, тому що
Він зробив те, що треба, пас був шикарний.
він бронзовий призер у нас минулого чемпіонату у складі першої команди.
Да. Да. Двоєчку зробили шикарно.
Гічі Камбур, і що?
Нічого, нічого. Вони заплутались. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні.
Ах, на жаль, знову.
Не кидай його!
Знову, ну, середня відстань є. 30-29. 30-29. Писанчин, Писанчин, Писанчин. Роман Єремій. Класно зараз
Лівою рукою, Ромчик. А у нього лівою рукою не любить, і все.
показав так.
А тут лівою рукою він би чистенько собі поклав. У нього проблема з лівою ручечкою.
Тут треба, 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 треба.
Ручки, ручки, Артурчик, умничка!
Ну, скільки там секунд можна, до речі, 10-й номер, секунд 5-6 був.
Там є суддя.
Ну, я розумію, так, ну і 31 30 зараз на користь гостей. Я готовий не погодитися, тому що правило 3 секунд треба все-таки трошки дотримуватися його. А там 10-й номер, ну, ні, не скажу, що хвилину, але секунд 5-6 він точно. На жаль. На жаль, Микита Цуркан втрачає м'яча, ну, дарує його гостям. 31-30 на користь БК Калуш ПНУ. І вони вже спокійно йдуть в атаку, вже спокійною душею, як кажуть. Ну, чому знову? Чому знову нема кому там? Чому знову Чиканбур? Ну, добре, що так. Добре, що так.
Быстрее!
Богдан Писанчин. Богдан Писанчин, можна було самому. Андрій Козак не залітає. На жаль, на жаль. Як прикро. М'яч зрадливо.
Руки!
І що це було?
Хорошо, отлично. Ничего. Наткнулся на стену и все. Без фола, чисто, все ідеально. А якби м'яч не викинув, зарахували б пробіжку.
Ну, я про це і говорив.
Не було встиг викинути. Фу.
О, є.
Пішов!
Андрій Козак. Що там?
Сам!
Ну, а тут що?
Богдан Писанчин на Козака і Роман Еремій.
Давай, давай, Рома. Заслон малый поставим.
Роман Еремій, на жаль, таки завадили, збили з темпа Богдана Писанчина. Нічого страшного, треба грати далі. 31-30 на користь гостей.
Артурчик, ручки.
Наприкінці вже другої чверті.
Руки!
Все нормально, все гаразд. Все гаразд. Тут боротьба була в межах правил. Ще хвилину до завершення другої чверті, як я розумію. Роман Єремій класно віддав. Артур Фреш.
О.
Роман Єремій.
Хорошо, подбор.
Середньої відстані.
Yes!
Ну, сам, сам, сам!
Еще!
Андрій Козак.
Давай!
Ну, вже час закінчується. І що? На жаль. Ну, прикро дуже не.
Не кидай його!
А фол в атаці тут був, боюся.
Да.
А, фол в атаці був. Дуже прикро не реалізовувати такі моменти, правда?
Нахрена дали 10-му номеру.
От не зрозумів.
Дали 10-му номеру нашому.
Фу-фу-фу-фу. Мені здалося, що там встиг зафіксуватися Богдан Писанчин.
Ну,
Іншої думки були арбітри. Руслан Чекінський там зафіксував.
інколи в нього своє бачення.
32-30 на користь гостей. Дуже прикро, що не реалізували попередню атаку. Там вона, ну, якби, ну, як там, вгадалося літери, не прочитало слово, називається.
Угу.
Все там було для того зроблено, щоб вийти знову вперед. І ось 33-30, якщо я не помиляюся. Андрій Козак встигає віддати м'яч. Богдан Писанчин! Богдан Писанчин, ну і
О!
ногами тут знову.
Передай!
Цілий футбол, цілий футбол! Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Артур,
Руки! Пробежка. Время. Хорошо.
час вийшов і
Артурчик, не спеши!
33-30 з таким рахунком завершилася друга чверть на користь команди з Калуша.
Артурчик, не спеши никогда. Молодец. Нормально.
БК Калуш ПНУ відігрався і вийшов вперед 33-30 після другої чверті.